Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав Никодиму: ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, мав життя вічне. Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби світ був спасений через нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Алілуя.
Високопресвященні та просвященні владики, владика Леон, дорогі брати та сестри. Ми сьогодні почали нашу літургію після молитви на кладовищі. І там не воїни, там ваші люди, там ваші брати, ваші чоловіки, ваші сини. Я історію деяких з них знав перед тим, як вони загинули. Наприклад, В'ячеслав, він загинув в Маріуполі 19 квітня 22 року. А деякі його побратими, ви уявляєте, більше 2 років вже в полоні. Сьогодні в Римі для того, щоб завтра були на зустрічі з Папою Франциском, є деякі матері, дружини цих полонених. Тому всі об'єднані в стражданнях. І ми просимо сьогодні, щоб Господь помилував нас, щоб не завдяки наших діянь, а завдяки свого милосердя подарував нам захист та мир. І тут ми маємо цю можливість молитись біля Калварії, нової Калварії. І згадаємо, що тільки вчора ми відзначали урочистість народження святого Йоанна Хрестителя. І ми пам'ятаємо, як Ісус пояснював своїм учням, що між народженими з жінок нема нікого більшого понад Йоанна. Тобто Йоанн був пророком, тим, який приготував Ісусові дорогу. І він був найбільшим зі святих Старого Заповіту. Але Ісус дозволив, аби Ірод вбив Йоанна. Ісус дозволив. Дозволив ці страждання свому найлюбленішому пророку Йоанну Хрестителю. Вищезгаданий аспект впроваджує нас в таємницю Ісусового Хреста. В тому сенсі, що Божа слава прихована в багатьох речах, але насамперед у стражданнях та розп'ятті самого Ісуса Христа. Апостол Павло писав: коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрості шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган.
Звичайно, ми не можемо інтерпретувати ці слова як цілковиту зневагу до знаків та мудрості. Павло цього не говорить. Він не каже, що знаки та чудеса втратили свою важливість, або що людська мудрість і навчання більше не мають для нас значення. Скоріше сенс такий: Ісусовий хрест набагато більший від знаків та чудес і більший від мудрості цього світу. Коли ми вважаємо себе християнами і віримо, що ми є членами тієї ж церкви, в якій апостол Павло здійснював своє служіння, тоді для нас також стає дуже важливим зрозуміти значення Ісусового хреста, аби Він насправді став для нас знаряддям спасіння, навіть більше, ніж бронзовий змій був для Мойсея та народу, якого він провадив пустелею. Що означає для нас зрозуміти значення Ісусового хреста? Без сумніву, частиною розуміння Ісусового хреста є читання біблійних уривків про хрест і розп'яття, целебрація воздвиження Всечесного Хреста, яку ми тепер здійснюємо, і роздуми над Ісусовими стражданнями, які ми звершуємо під час розважання хресної дороги. Але зрештою, все це лише приготування. Коли Ісуса було піднесено на хресті, Він відчув спрагу. Передусім йдеться про спрагу нашої любові, тобто про нашу відповідь на нескінчену Божу любов, яку Ісус явив, коли оголив себе і пожертвував за нас. Тому найважливіша мета нашої сьогоднішньої целебрації, нашої літургії, і як і кожної іншої літургії, молитви, це навчитися любити Ісуса Христа. Любити Його не лише почуттями і словами, але подібно до того, як апостол Павло каже про Ісуса в другому читанні. Він був слухняним аж до смерти, і то смерти хресної. Тобто ми зможемо казати про цілковиту любов до Бога лише коли станемо слухняними Богові Отцеві в усьому. І тут постає питання, чи легко нам стати слухняними Богові в усьому?
Мені здається, що відповідь є очевидна. Це зовсім непросто. Наш послух в найкращому випадку зростає поступово, з кожною молитвою, з кожною чеснотою, з кожним актом самозречення, довіри до Бога та милосердя до ближнього. Але існує також швидша дорога. Це особлива Божа благодать, яка змінює наше серце та наші думки, аж повністю змінює нас. Я вважаю, що саме це є головною метою кожного паломника, який приходить або приходитиме сюди до Шаргорода, до санктуарію та на хресну дорогу. Випросити для себе та для братів та сестер цю особливу благодать бути послушними Богові в усьому. Кілька днів тому на короткій молитовній зустрічі, на якій я був присутній, одна особа висловила таке спостереження, яке є дуже актуальним для нас, для всіх, хто живе в Україні під час агресії. Не так важливо, якою дорогою ми йдемо, як те, що ми йдемо разом з Ісусом. Це головне. Направо, наліво, але разом з Ісусом. Тобто навіть найбільші війни та катастрофи не повинні затьмарити цю головну мету нашого життя – бути і жити з'єднаними з Ісусом. Але наприкінці цих роздумів бажаю додати інший аспект. Молитва і роздуми над Ісусовими стражданнями важливі не лише для нас, вони важливі також для Ісуса. Причина полягає в тому, що Ісус завжди був без гріха і з'єднаний зі своїм Небесним Отцем, розумом завжди слухняний волі Отця. І також Пресвята Діва Марія прожила своє життя дуже подібним чином, без гріха. Натомість ми, бідні грішники, не лише зазнаємо багатьох спокус, але і піддаємося їм. Нам набагато важче піднятися з упадків і стати повністю слухняними Богові. Проте, коли нам вдається, це приносить величезну славу Богові, бо це більше важко вчинити нам, ніж Його Синові.
В цьому сенсі не буде перебільшенням повторити те, що завжди навчала церква. Коли ми єднаємо наші страждання зі стражданнями Ісуса Христа, і коли ми стаємо послушними Богові, ми справді співпрацюємо в справі спасіння, яким Бог обдаровує людство. Тобто наші страждання стають справжнім даром для Бога і для наших братів. І це якраз найцінніший дар, яким ми можемо обдарувати в своєму житті. Амінь.